Чого він хоче? Він хоче, щоб було як раніше. Як раніше. Світ з чоловіками.
Але ж це логічно.
Типова чоловіча точка зору. Бачите? Це наша священна яблуня, посаджена руками праматері. З такого дерева самець зірвав яблуко і спокусив жінку. І відтоді ми втратили рай раз і назавжди. Тому сьогодні. Де наші священні яблука? Ви сплюндрували наш храм природи, жерли наші священні яблука.
Священні? Ці дички для вас священні?
Мої діточки, мої малесенькі яблучка. Хто мені вас замінить? О, яке горе!
Але ж ми й справді не могли знати, що ці яблука були для вас такі важливі. Ми й не підозрювали, що це було пов'язано з легендою.
Я боюся, дорога Берно, що твоя служба відкопала нову скриню Пандори.